Як вдалося пройти такий шлях за одинадцять років до командира корпусу, практично не роблячи військової кар'єри і без жодної військової академії за плечима?
Ну так я ж, мабуть, на війні, хоч вона тоді так і не називалася. Якщо це можна назвати кар'єрою, то, ну, робив її на війні. Та, я не кадровий військовий, це факт, але у мене було бажання. Було бажання у мене, було бажання у тих хлопців, якими мені тоді пощастило командувати в Харкові. І коли насправді на ту хвилину ще українські силовики не хотіли стріляти, не хотіли е, хоч якось протистояти, що в Донецьку, що в Харкові, багато в чому в Одесі, е, протистояти. Була вже втрата Криму, і всі вважали, що на сході України буде йти за таким же сценарієм, точно, як і в Криму.